Усім привіт! Ви на YouTube-каналі про архітектуру та дизайн. І з вами я, Павлишин Маріанна, архітектор та дизайнер інтер'єрів. Сьогодні ми покажемо наш реалізований проект у класичному стилі. Залишайтеся з нами! Отож, дана квартира має сімдесят п'ять квадратних метрів, висота стелі два метри вісімдесят сантиметрів. Тут було здійснене перепланування. Ось план до перепланування. Після ми об'єднали кухню та студію. Зробили невеличку кабінет в майбутньому дитячу та повноцінну спальню кімнату. Також лоджія у нас перетвориться на столову зону. Отож, ідемо, я покажу вам кухню. Кухня у нас Г-подібна. В центрі стоїть острів. Над островом у нас освітлення. В інтер'єрі у нас пересікаються бронзові деталі на ручках, на освітленні, на люстрах. І чуть-чуть пізніше замовники сюди також завезуть антикварні дерев'яні меблі. В цій зоні у нас кухня від підлоги до стелі. Тут холодильник вбудований. Далі морозильна камера, зверху антресоль, мікрохвильова, духова піч. Тут у нас шухляди, блюм, все з доводкою. Є дуже багато систем зберігання. Кутовий шкафчик використаний, сушка для посуду, подвійна мийка керамічна. До речі, це Ікеа, дуже класна. Я думаю, в догляді вона буде також зручна. Тут у нас посудомийна машина на шістдесят шириною. Варочна, комбінована, газ і електро. Далі шухляди під прибори, все з дотягом. Що класно, зручний простір між островом і робочою поверхнею. Буде зручно як готувати їжу на цьому острові, так само у нас тут посадочні місця будуть. Його можна буде використовувати як стіл для сніданку. Далі шафа, шафа, витяжка. Тут у нас прихований лічильник газовий.
Кухня переходить в зону лоджії і столової зони, буде вітрина для посуду. З цього боку у нас захований котел, але ми все рівно гарно використали простір, розмістили полиці і є хороший доступ до котла та до теплої підлоги. Повернемося до острова. Він є дуже функціональний, тому що це є додаткова робоча поверхня. Також, коли приходять гості, ви можете з ними класно спілкуватися і готувати їжу разом, наприклад, або розпивати якісь напої. Також тут у нас є шкафчики та шухлядки, щоб можна було навіть приготувати чай, і, відповідно, розетки для побутової техніки, тостери, чайники і так далі. Кухня дуже функціональна, підсвітка робочої поверхні, світло, все легко буде в прибиранні і довговічне. Трішки про матеріали кухні. Фасади у нас М Д Ф фарбовані з фрезеруванням класичним, ручки у нас антична бронза. Також хочу сказати, що фурнітура Блюм, стільниця штучний камінь, у нас немає швів, ось там, де у нас запил, у нас його немає, все гарно запилено. І на стіновій панелі у нас плиточка. Отож, цей простір, він є кухнею-студією, кухнею-вітальною. Тобто тут замовники будуть найбільше проводити часу. В цій зоні буде розміщено два крісла в зоні каміну. Камін у нас з мармуру. Два крісла, посередині буде невеличкий столик антикварний. Справа в тому, що зараз у нас військовий час в Україні і замовники не доукомплектували проект. Вони трішечки призупинили ремонт і пізніше вони собі доукомплектують. Саме тому я показую вам зараз варіант, який є існуючий. Трішки про камін. Камін у нас з натурального мармуру, це електричний камін. Дзеркало антикварне. Тут цегла цементна, це імітація цегли. Також молдинги та карнізи у нас від фірми Орак Декор. Це дюрполімер, він дуже довговічний, під пофарбування зроблений і дуже гарно підкреслює нашу стилістику. Отож, проходячи трішечки далі від камінної зони, ось так буде розташований диван, повернутий в Т В-зону. Тут у нас буде телевізор і велика тумба антикварна. Зверніть увагу, на стінах у нас оливковий колір, який пересікається в усьому інтер'єрі з коридорною зоною, коридор з ванною, я вам потім покажу, там шпалери пересікаються, і трішки по кольорах пересікається спальня зона. Отож, після цієї зони, переходячи, ми проходимо в столову зону.
Тут у нас буде додатковий розкладний диванчик, невеличкий для гостей, кондиціонер і сам обідній стіл. Ходімо. Отож, ось ця люстра у нас тут не просто так, тому що під нею має бути великий круглий стіл, обідній, антикварний, з гарними кріслами. Також на стінах у нас розміщені молдинги. Над молдингами будуть розміщені сімейні фотографії або картини, те, що замовник побажає. І, відповідно, столова зона – це, я вам вже розповідала, сервант та вітрина. Дуже гарний краєвид, тут панорамні вікна, ми зробили ролети, також тут ще будуть штори текстильні, для того, щоб додати затишку і підкреслити красу інтер'єру. Отож, тут у нас зона кабінету, яка в майбутньому перетвориться в дитячу. Тут у нас розсувна перегородка скляна, вона збільшує простір, ніби як додається до кухні-вітальні, але також тут будуть текстильні штори, які будуть закриватися і цим самим буде якби ізолюватися від цього приміщення. В кабінеті розміщена шафа для одягу. Тут є секція для складеного одягу, висячого одягу та для книг. З цього боку у нас передбачені розетки для робочого столу. І з цього боку у нас буде диванчик або ліжко в майбутньому. Хочу трішки розповісти про розсувну перегородку. Зверніть увагу, вона у нас кріпиться тільки до стелі, знизу ніякої шини немає. Це підвісна конструкція. Для того, щоб її зробити, потрібно було на початку ремонту передбачити закладну, яка буде нести все навантаження. А також у нас металевий профіль, порошкове пофарбування, тобто він довговічний. Коли тут буде проживати дитина, це скло буде для неї безпечним, тому що воно гартоване. Пару слів хочу розповісти про підлогу. Отож, в зоні кухні, вітальні, спальні і кабінету у нас тепла підлога. Вона йде одним контуром. Це плитка, на підлозі не паркет, це плитка з імітацією паркету. Вона розміщена ялинкою, наклеєна. І здалека, можливо, ви навіть подумаєте, що це натуральне дерево. Але ні, це плитка, вона буде дуже довговічна. Проходимо в спальню. До речі, зверніть увагу на двері. <laughs> Двері у нас теж білі, фрезеровані. Фрезеровка пересікається з фасадами на кухні. Ці ручки також пересікаються з фурнітурою. Трішечки пізніше я вам покажу. Проходячи спальню, спальня у нас вона ще не укомплектована. На моєму місці буде стояти двоспальне ліжко, по боках дві тумби, туалетний столик, шафа для одягу. На стінах у нас шпалери з квітами. До речі, листочки Оливкового кольору пересікаються з оливковим кольором на стінах у вітальні. Тобто ми робили викраси спеціально, щоб це підходило. Також ці листочки пересікаються з вставками на римських шторах. Тобто у нас тут бежевий колір та оливковий. До спальні ми приєднали також зону лоджії, ми її утеплили і цим продовжили квадратуру спальні. Тут у нас розміщена шафа для одягу, дві шухляди, висячий одяг та складені речі. З цього боку також буде два крісла і столик для відпочинку. Зверніть увагу на розміщення молдингів. Коли проєктуються молдинги, потрібно дуже чітко запроєктувати так, щоб розетка або вимикач був по центру молдингів. Тоді це все буде гарно виглядати. Тут у нас стіна не є велика, тому ми їх розмістили вертикально, а не в горизонтальну рамку. Такі дрібниці роблять ваш інтер'єр. Ну що ж, ми прийшли в зону входу. В зоні входу у нас вхідні двері, які пересікаються по дизайну та по кольору з міжкімнатними дверями. Також ручки у нас всі в одному стилі. Єдине, що на вхідних дверях є корона над дверима. І при вході у нас ось тут утворюється така ніша. Тут буде стояти окремо стоячий антикварний комод, дуже красивий, який буде родзинкою інтер'єру. Над комодом розміщені два бра та антикварне дзеркало в бронзовій рамі. На стінах у нас оливкова фарба, яка пересікається з кольором фасадів на шафі. Вони також оливкові, ми підбирали кольори, вони реально получилися ідентичні. Бронзові ручки. Тут у нас шафа глибиною шістдесят сантиметрів для висячого, короткого, довгого одягу, є для взуття полички висувні і антресолі. А також на стінах молдинги, з цієї сторони будуть розміщені картини. І на підлозі чорно-біла плитка, яка переходить в зону ванної. Ходімо! Проходячи у ванну, зустрічає дуже гарне парадне дзеркало в бронзовій рамі. По бокам також два антикварних бра. Під дзеркалом розташований умивальник. Умивальник є керамічний, тумба виконана під замовлення, тут П-подібна шухляда та тумбочка для зберігання різних миючих засобів. Тумба виконувалась на замовлення і шафа також виконувалась на замовлення. Ем де еф вологостійкий фарбований фасади, полички для різної хімії. Тут у нас Буде пралка та сушильна машина і кошик для білизни, там рушники можна сухі зберігати і так далі. Також на стелі у нас карниз від Orac Decor і точкові світильники. Також хочу звернути вашу увагу на цю стіну. Це водостійкі шпалери, які виконані на замовлення по нашим ескізам. Замовниця знайшла цей орнамент в інтернеті, це французький художник. Ми його відмасштабували, зробили ескізи, зробили кольоропробу, щоб всі кольори нам підходили в інтер'єр, і е, тоді після того вже роздрукували і наклеїли. Після того усі шви були скриті і самі шпалери були скриті спеціальним глянцевим лаком для того, щоб вони були максимально вологостійкі. Трішки про деталі. Зверніть увагу, ручка у нас пересікається по дизайну з змішувачем. У нас тут білі вставки. Також з душовою лійкою. Дана стіна облицьована плиткою з імітацією мармуру сто двадцять на шістдесят сантиметрів. Мармур не є з активними прожилками. Він пересікається гарно по дизайну з підлогою чорно-білою. Також з цього боку у нас розміщена рушникосушка електрична, унітаз також в класичному стилі і душова кабіна. Душова кабіна з акриловим піддоном та скляними дверима. Ну що ж, на цій ноті хочу завершити огляд даного об'єкту. Хочу побажати кожному українцю повернутися до свого затишного, любимого дому. Ми відбудуємо Україну разом, все буде у нас добре, ми обов'язково переможемо. А поки що буду вам вдячна за лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.